Привіт! Переходжу до припущення по чотирьом валютним сьогодні. Значить так, по фунту по Forex Factory, а також п'ятнадцятій тридцять і в сімнадцятій годині по американському долару. Тому в ці години буду обережним щодо входу в ринок. Далі по Саксону у нас новини. Чи підтверджується, чи ні. Зараз. Так, одинадцята тридцять новини, п'ятнадцята тридцять, сімнадцята година новини. Так, от ще всі години важливі новини виходять. Далі запускаю термінал, дивимося, що по факту виходить. По факту, значить, на даний момент така ось ситуація, що тут є зона продаж, тут є зона покупок. От. Тобто два варіанти розвитку подій. Або ціна йде сюди в цю зону, починає відбиватися, закріплятися під нею і похід вниз з ціллю сюди. Або ж ціна вертається сюди, тут закріпляється і похід вверх з цілями тут, тут, тут. Ну, гляну ще на менший таймфрейм, подивлюся, що тут. На меншому таймфреймі, правда, може бути ось така ситуація. Ось тут і є. От, тобто похід вгору, але потенціал входу тут. Ну, теж непоганий. сорок пунктів потенціал входу є. Так, двадцять. Ну що ж, будемо дивитися. Дальше. Американський долар, канадський долар. Значить, тут на даний момент ось така ситуація. Тут зона продаж.
А тут зона покупок. Ціна знаходиться на даний момент посередині. Тобто які дії? Ціна вертається сюди, відбивається, закріпляється похід вверх, ціль сюди, або ціна йде вгору, відбивається, закріпляється похід ціль сюди. На більш меншому таймфреймі. Ось так. Тут, якщо точніше, то може відбитися ціна. Або ось тут. Ну, це набагато слабші зони. Далі. Англійський фунт. Вчорашня зона так і на новинах втрималася, не пробила ціна її, ціна зараз під нею закріпляється. Тобто потенціал фунта, якщо закріпиться, далі відіб'ється потенціал під сюди. Якщо далі буде йти сюди. Якщо ж буде ціна вгору йти і в цій зоні буде закріплятися, прохід вниз, якщо переб'є, то буду чекати орієнтовно з цієї зони буду це продавати. Що по меншому таймфреймі видно? По меншому таймфреймі те саме. Далі австралієць. Австралієць на даний момент от в такій сформованій такій зоні. Тут, тут покупок зону, тут покупки, тут продажі. О, тобто, якщо ціна буде йти сюди, закріпиться, ну, буде відбувати вниз, прохід сюди це. От, або ж піде сюди і знову відб'ється, то ціль тут, тут, тут. Ось. По H один те саме. Ну що, на даний момент на все. Чудового дня. Гарного настрою. Руслан Кондратюк на зв'язку.